Щирі вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас на жіночий футбол у Вінницю. Поле номер 1 навчально-тренувальної бази Вінницької Ниви готове до початку проведення поєдинку жіночих команд в вищій лізі. ЄМС-Поділля, номінальні господарі поєдинку, приймають команду Оболонь Київ. Давайте гімн України прослухаємо. 9-та Катерина Кукса, 18-й Вероніка Ю-17. Оболонь зараз в атаці. Намагається йти вперед Яна Борейко. Передача Яни Борейко. Зараз Серемчук. Подача на дальню стійку. Удар по воротах. І ледь не забиває зараз. Має бути збір дівочої команди у Львові. Окрім Яни Борейко, також Вероніка Голованчук та Єва Балацька. Зараз прострільна передача вже від вінничанок. Відбиваються гравці. Лом також на ношах її було винесено тоді з поля, але зараз вона вже є у складі своєї команди. Зараз під 70-м номером вона на футбольному полі. Ще одна навісна передача, боротьба головою. Чубак забирає все ж таки м'яч. Підтягнулися, ми бачимо, високі центральні захисниці Оболоні. Наверху передачу, але заблокована ось ця передача. Серемчук, удар по воротах, Чубак цього разу забирає м'яч в поєдинку ось у цій першій половині першого тайму. Зараз хороше вкидання аута. Забули таке враження Ганну Смерчинську. Та віддає передачу в штрафний майданчик. Боротьба. Є можливість для удару. Удар по воротах із порожніх воріт зараз вибивають гравчині Оболоні. Хороший момент. Намагається діяти першим номером Оболонь. Серемчук в штрафному майданчику. Передача. Передача, удар по воротах. Скворцова пробивала. Довго підбирала ногу зараз Скворцова. Бачимо, так цікаво розташовується гравчині Оболоні. Подача в штрафний майданчик. Намагалася, мабуть, зараз Олена Марценюк сухий лист виконати. Навісна передача, але навісна передача пішла десь в район лінії штрафного майданчика, звідки дуже чудово і дуже легко вибиває Олена Марценюк. На підбиранні гравці були Оболоні, дальній удар, але ЄМС-Поділля вибігає у свою атаку. Хороша передача у фланг. Олена Марценюк. Перед нею вільний простір, але проти неї Ольга Войтенко. Олена Марценюк входить в штрафний майданчик, переграє вона свою суперницю, але Ольга Войтенко недарма підсилила склад Оболоні під час на позиції центрального захисника і перериває небезпечну атаку. Подача зараз в штрафний майданчик. Удар Ганни Смеречинської в момент. Перепрошую, це не Ганна Смеречинська, звісно, це ж капітан команди Діана Боровська пробивала. Діана зміщується у центр, передача вперед, але перехоплює м'яч Діана Боровська. І закидання вперед на вихід зараз Ганна Смеречинська. Вихід віч-на-віч, удар по воротах Ганни Смеречинської по порожнім воротам летить м'яч, але не влучає. Від кутового прапорця подаватиме.
Подача, подача, верхова боротьба, удар головою і повз ворота летить м'яч. Пригиналася зараз.
2.
Момент зараз може бути для вінницької команди. Марценюк, Марценюк, прострільна передача в штрафний майданчик. Доходить м'яч до Смеречинської. Смеречинська зміщується. Є можливість для удару. Удар Смеречинської не влучає в кут. Ганна! Який момент? Який момент для Ганни Смеречинської? Точна передача на Голованчук та ще далі. Ще далі Леся Словак. Удар по воротах Лесі Словак. Удар у площину воріт, але удар радше для статистики. Навряд чи. Але ось той тиск, який створюють гравці Оболоні на ворота вінницької команди, він, звісно, що бентежить тренерів вінницької команди. А зараз Яна Борейко, Тетяна Верезубова, головний тренер Оболоні її готує. Зараз подача в штрафний майданчик, Серемчук! Як слід не влучає зараз Серемчук по м'ячу. М'яч летить знову до гравчині, яка подала молодим гравцям, які є у складі Оболоні. Побачимо, як зможе вона змінити перебіг подій на футбольному полі. Серемчук у штрафний майданчик, передача, не добігає зовсім трішки Яна Борейко, але м'яч все ж таки від гравців вінницької команди. Ось бачимо, що Вікторія Серемчук, яка у першому таймі до заміни ось Яни Борейко діяла саме на позиції лівого півзахисника. Бачимо, що зміни після цієї ось Смеречинська намагалася обіграти кількох суперниць, але Леся Словак стала на заваді, забирає вона м'яч, удар по воротах і влучає вона в обличчя зараз Діані Боровській. Одразу у нас медперсонал на футбольному полі. Пресингують зараз суперниці вінницької команди. Виходять вінничанки з-під цього пресингу. Валерія Тюхтій прокидає м'яч вперед, і це фол на жовту картку однозначно отримує у нас кутового прапорця з правого флангу. Зараз атакує, прострілює передача, проходиться передача. І зараз ще одна прострільна передача на Марценюк. Боротьба в штрафному майданчику, доходить м'яч, але Світлана Маліборська, вдало вийшовши в Ганна Яськова, продовжує політ м'яча головою далі, але повертають м'яч.
2.
Гравці повертають м'яч, гравці Вінницького ЄМС Поділля далі, але відбивається зараз вінничани. Марія Січко, і це жовта картка для Лесі Словак, поза всякими сумнівами, абсолютно,
2.
абсолютно точно жовта картка.
1.
Подача в штрафний майданчик, боротьба може бути. Серемчук, удар по воротах над поперечиною. Хороший момент зараз. З ходу намагалася Вікторія Серемчук пробити, так з дві. І зрештою досягли свого, зрештою вдалося забити ось цей переможний м'яч. І лунає у нас свисток Наталі Мамчур, який фіксує завершення сьогоднішнього поєдинку і перемогу. Перемогу Оболоні фактично у лобовому поєдинку. Зараз бачимо, всім складом вінницька команда падає на газон ось цього стадіону. Бачимо, що Анастасія Чубак також хапається за обличчя. Вочевидь, дівчина переживає за ось цей пропущений м'яч. Мабуть, іде капітан команди підтримати.